Про розвиток місцевого самоврядування в рамках відповідного всеукраїнського конкурсу говорили в обласній раді. Конкурс на державному рівні існує вже 9 років. На рівні області проводиться третій рік поспіль. Наша область, зазначають запрошені столичні фахівці, серед лідерів за кількістю поданих на конкурс проєктів. Їх у році поточному від Полтавщини подали на 24 більше, ніж минулоріч.
Та кількість проєктів, які внесені вами на конкурс, ми розцінюємо це як те, що є сьогодні вже і прийшло розуміння, що, об'єднуючи фінанси різних бюджетів, ми можемо рухати вперед.
Відповідне пожвавлення фіксують і на обласному етапі конкурсу. 40 проєктів переможців проти 19 у році минулому. Разом із зростанням кількості переможців, зазначає очільник облради Іван Момот, більше виділять і грошей. Попередню цифру у півмільйона планують збільшити втричі, плюс кошти із інших джерел. Загальна цифра складе десь 4 мільйона гривень. Поруч із зростанням кількості учасників, зазначають обласники, планують і внести певні зміни до регламенту.
Ми до вас звернемося, на сайті розмістимо наші пропозиції і хочемо від вас пропозиції, які проекти, на ваш погляд, ми повинні по тематиці вирішувати у 2013 році.
Принагідно до свята нагородили грамотами посадових осіб місцевого самоврядування, депутатів місцевих рад і переможців конкурсу студентських наукових робіт від студентського самоврядування до самоврядування громад. Серед нагороджених і студентка Олена. Говорить, попри те, що про конкурс дізналась трохи пізніше і на підготовку було лише 2 тижні, заплановане зробити встигла.
Працювала і вночі, якось так до 5 до 6 ранку сиділа, але все ж таки це того варте.
Дівчина розповідає, обрала тему найближчу для себе.
Моя тема – це організація дозвілля молоді як головне завдання студентського та місцевого самоврядування. Я досліджувала саме проблеми нашої молоді, ну, як студентка, мене цікаві ці проблеми, і подавала свої пропозиції, саме пропонувала створити Полтавський обласний центр дозвілля «Креатив».
Загалом нагородили 10 студентів-переможців конкурсу. До грамот володарям вручили і фінансові подарунки. За перше, друге і третє місця 1500 і 500 гривень відповідно.